Вже в часах, коли жив Ісус, було досить багато людей, які фанатично ставилися до Нього, які хотіли йти за Ним, маючи певні свої плани, для чого це робити. Ісус бачить навколо себе багато народу і каже учням: треба нам відплисти на другий бік. Багато народу. І потім цей книжник, який якби збирає наміри тих людей, яких Ісус залишає, він говорить: я піду за тобою, куди би ти не пішов. Але, скоріше за все, його не було на хресній дорозі Ісуса. Взагалі під хрестом ми читаємо, що кілька людей. Не було вже цього натовпу, був натовп, але не той. Був натовп, який кричав «Розіпни його», був натовп, який глузував з нього, який насміхався, був натовп, який супроводжував Ісуса на Голгофу для того, щоб переконатися і побачити, що дійсно його вбили, його розіп'яли. І раділи цьому. Але цей натовп, який раніше кричав «Осанна», цей натовп, який хотів бути з ним, який хотів доторкнутися до нього, зцілитися, цей натовп, який говорить сьогодні: «Я піду за тобою, куди би ти не пішов». Але в цих словах не було вписано те, що я піду за тобою туди, куди ти підеш і куди ти мені скажеш іти. Тобто людина ставить свої плани. Я піду, Ісусе, за тобою, але туди, куди я хочу піти за тобою, туди, куди мені буде вигідно, комфортно, зручно, де буде безпека в моєму розумінні цього слова, там, де я себе бачу, але піду за тобою. І можемо себе десь теж побачити в цих словах цього книжника, які говоримо Богові: Боже, я зроблю так, як нехай буде Божа воля, але коли приходить якесь страждання, коли приходить випробування, коли приходять якісь проблеми, тоді не раз ми відходимо з цієї дороги, тримаємося за Ісуса не раз тоді, коли все добре, тоді, коли дякуємо, коли прославляємо.
Але, власне, ці випробування, вони допомагають нам зрозуміти і показують правду про нас, показують, наскільки ми є вільними або залежними від наших планів на життя, від представлень, від думки інших людей, бо як то буде, а як інші скажуть. Ісус каже цьому книжнику, але насправді говорить кожному з нас: лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити. Тобто Ісус започатковує таку дорогу життя, в якій може бути багато чого несподіваного, багато непередбачуваного. Він показує дорогу, яка є пригодою цього шляху наслідування Його самого, де людина не зможе спланувати, бо каже, що і ті небесні птахи, вони собі літають, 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 але вони потім повертаються до свого гнізда, бо мають куди повернутися. Це є їхній план. Політали, повернулися, але син людський не має де голови прихилити. Тобто Ісус показує цю таку повну свободу, таку вільність, вільність Божої дитини. І ми протягом кожного дня, можна сказати, збираємо, накопичуємо щось матеріальне, думку інших людей, збираємо славу від інших людей, успіхи. Ми цим всім багатіємо. Я не знаю, чи є такі люди, які цього би не хотіли або якось так свідомо цього дуже уникають. Ми так підсвідомо протягом дня це збираємо, збираємо, збираємо. А Ісус показує інший спосіб життя. Показує, що в своєму навчанні теж говорить багатіти в Богові, не в людей, але багатіти в Богові, тобто шукати і збирати скарби небесні. Ця вільність, точніше, навпаки, ця залежність, вона не дає людині йти за Ісусом. Бо цей учень трошки засмучений, бо Ісус йому каже: йди за мною, залиши мертвим ховати своїх мертвих. Тобто, якщо та людина, вона ще не померла, але він прив'язаний, він не може піти за Ісусом, бо там хтось в нього є, може хтось хворий, чи старий, чи потрібно ще почекати в цій дорозі за Ісусом. Я знаю таку одну людину, Одного хлопця, який довгий час не міг наважитися, відчував це покликання до священства, до Богу посвяченого життя, але мав бабку, яка, в принципі, не була ще старою в той час, але вона була такою перешкодою для нього, що він не міг зробити цей крок піти за Ісусом. Тобто він йшов за Ісусом кожен день, але піти в семінарію він не міг через це. Але потім відбулося це навернення, таке глибоке, за допомогою теж його духовних отців, де він зробив цей крок в цій вільності, в цій свободі. І зараз є дияконом, є на цій дорозі богопосвяченого життя. Ісус сьогодні нас заохочує, щоб зробити таку ревізію свого життя, до чого я прив'язаний, що мене так тримає, що я несу, як той тягар, який мене сковує. Ісус пропонує цю дорогу свободи, дорогу вільності, дорогу, в якій людина не набирає, а навпаки віддає. Бо підсвідомо ми набираємо, накопичуємо, збираємо ці всі медалі, успіхи в очах інших людей. А Ісус пропонує скидати це, щоб бути вільним, щоб легко йти за Христом, наслідуючи Його кожного дня. Цього бажаю собі і кожному з вас. Амінь.